Почухався трошки, ну що, теж надо, буває. І позашах... позашляховиків. Опа, получилося. Щас. І... Як, з чого? Е. Включ... А, все, включно. Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і зараз ми спробуємо зробити відеоогляд автомобіля, який, я впевнений, набере дуже багато переглядів. Тому що авто популярне, авто у дуже приємному ціновому сегменті. Але, по-перше, щоб нічого не пропустити, в нас виходить на каналі дуже чимало відеоглядів, тому підпишіться, поставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А ми перейдемо до відеогляду автомобіля Hyundai Sonata шостого покоління. Але перш ніж казати про автомобіль, трішечки повернуся до історії. По-перше, компанія Hyundai – це найбільший у Південній Кореї виробник автомобілів і п'ятий у світі за обсягами виробництва. Історія компанії розпочалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, не так давно, і це, можна сказати, вже новітня історія автопрома. Компанія у своєму виробництві на протязі всієї своєї історії існування опиралася на виробництво недорогих бюджетних легкових автомобілів і позашляховиків. Ми звикли, що е, у нас назва компанії вимовляється як Hyundai, але самі корейці вимовляють її як Hyundai. І оця стилізована буква H, вона не просто стилізована літера, а це ще й символ рукостискання компанії і її користувача. Ну, такий е, приємний символ. Ну, досить історичних фактів, перейдемо безпосередньо до нашого автомобіля. Наш автомобіль виробництва дві тисячі тринадцятого року відноситься вже до шостого покоління моделі, яке випускалося з дві тисячі дев'ятого до дві тисячі чотирнадцятого року і було вже відомо на всіх континентах, включно з Австралією, Новою Зеландією і Південною Америкою. Зовнішність автомобіля така досить класична. Це великий седан, у якого длина чотири метри вісімдесят дві сантиметри. Він відноситься, ну так, на різних ринках у Європі це Big Family Car, е, клас D. У деяких інших країнах це до класу E може відноситись, але він десь на стику між D і E. У компанії Hyundai є власний стиль, який підкреслений от фарами, великою решіткою радіатора. І він, е, ну, із покоління в покоління він е, змінюється, але залишається типовим для компанії Hyundai. Є власне лице, це непогано.
І ще щодо габаритів. В нас велика колісна база два метри вісімдесят сантиметрів. Е, досить непоганий для седану дорожній, е, дорожній просвіт сто п'ятдесят вісім міліметрів. І в нашому автомобілі установлені легкосплавні диски шістнадцятого діаметру з вис-, е, з високопрофільною гумою. Щодо силового агрегату нашого автомобілю, у нас встановлений такий досить традиційний для компанії Hyundai двигун е, робочим об'ємом два і чотири літри, немає турбіни, атмосферний двигун, чотири циліндри, сто сімдесят дев'ять кінських сил і двісті двадцять три ньютонометри. Він забезпечує прийнятну для великого бізнес-седану динаміку з пришвидшенням до ста кілометрів на годину за дев'ять з половиною секунд і з максимальною швидкістю, ну, близько двохсот кілометрів на годину. У парі з двигуном встановлено традиційну також для компанії Hyundai шестиступеневу коробку автомат-гідротрансформатор власного корейського виробництва. І лише передній привід. Я не зустрічав цих автомобілів з повним приводом, лише з переднім. Якщо, може, хтось із наших глядачів з такими автомобілями стикався, напишіть у коментарях. Ну і що, перейдемо тепер до задньої частини, до багажнику і потім до салону. В цьому автомобілі багажник, ну, середній за розмірами п'ятсот двадцять п'ять літрів, але для декілька, е, для декількох одиниць поклажі, для декількох чемоданів, е, місця достатньо. Кузов типу седан, тому хотілося б, може, щоб проєм був більший, але він такий, як є. Під полом багажнику встановлено маленьку докатку, запасне колесо. А ще можна звідси ж з багажнику зложити спинки задніх сидінь, якщо потрібно покращити, е, об'єм, е, щоб він був більший і положити щось, е, крупніше. Ну, звісно ж, у нас велика колісна база в автомобіля, тому на задньому сидінні місця вистачає. А ще отут така приємна тканинка, такі добре отформовані, але для двох пасажирів заднє сидіння, які вдало приймають своїх пасажирів. Є можливість розкласти підлокітник, є місце над головою, є досить багато місця. Тобто седан розміром з Toyota Camry, ну, має бути місце на задньому сидінні, і це так і є.
Так, друзі, ну що, поки що виїжджаємо на дорогу, трошки пройдусь по комплектації Hyundai Sonata. У нас е, є тканинний салон, є електропривід регулювань водійського сидіння, є багато місця і для водія, і для пасажирів. Є ось таке мультикермо з можливістю керування магнітолою, з можливістю керування бездротовим під'єднанням телефону, бортовим комп'ютером. І ще ось тут така кнопочка є, яка відповідає за підсилення керма. Можна зробити в декількох режимах: Комфорт, нормал і спорт. Тобто водій може для себе вибрати трошки підсилення керма. В нас є аудіосистема, в нас є звичайний кондиціонер, в нас є камера заднього огляду, коли ми рухаємося назад. От зараз попробуємо увімкнути її. Невеликий екран, але так, ну все досить чітко видно. Є можливість про промалювання траєкторії. І також є підігрів передніх сидінь у двох режимах. Ну що, друзі, на ходу, звісно, Hyundai Sonata дуже плавний такий автомобіль, але в, те, в той же час непогано тримає, непогано тримає дорогу. От зараз у нас є такі трошки кочки на дорозі поперечні, поперек дороги, то він їх дуже так непомітно, непомітно проглатує, відчуває. Пере, перемикання коробки передач взагалі непомітне. От гідротрансформатор є гідротрансформатор. У двигуна вистачає обертаючого моменту на низьких обертах. Тут немає турбіни, звісно ж, тому й немає турбоями привичної для турбованих малокубатурних двигунів. А тому все, що може, що відбувається в русі, відбувається дуже плавно. Якби е, машина з характером, все в одному, все в плавності. І робота двигуна, і робота коробки, перемикання коробки. І салон такий плавний, м'якенький, до речі, до всіх матеріалів, до яких можна доторкнутися, вони м'якенькі також. І ще варто зазначити дуже гарну шумоізоляцію двигуна, взагалі не чутно, навіть там, ну от якщо педаль в пол, то тоді трошечки-трошечки пробивається, але це тільки такий общий шумовий фон. А так дуже класно для, для седану корейської марки, дуже непогано, класно. Ну а зараз перевіримо, як же він розгониться насправді за дев'ять з половиною секунд до сотні.
Ну що, все відбувається так же, як і все в цьому автомобілі. Плавненько. У такому режимі вже трошки чутно мотор, пробуксування на старті не було. Я гадаю, що десь близько десяти секунд він так і справився. А до речі, витрата пального от на нашому автомобілі під час тест-драйву складає десь двадцять шість двадцять вісім миль на галоні. Це автомобіль з Америки, тому бортовий комп'ютер у милях на галон. І це у перерахунку складає десь близько дев'яти з половиною літрів на сто кілометрів. Я гадаю, що якщо у спокійному, у плавному режимі можна зробити й трошки менше, літрів дев'ять. Ну що, друзі, у продажу у компанії «Auto Expert Dnipro» з'явився ось такий автомобіль Hyundai Sonata, дві тисячі тринадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, з Америки з досить незначними пошкодженнями, у гарному стані, а ще за дуже приємним цінником. Тому авто не ховаємо від вас. Хто хоче досконаліше про нього дізнатись, можете переглянути його та зробити тест-драйв. З вами був сьогодні Валерій. Нас можна знайти в Дніпрі, княгині Ольги дев'ятнадцять Б, це на території автоцентру Volvo, ровно навпроти Річпорта. А ще не забувайте підписатись, поставити, натиснути дзвіночок, поставити лайк, залишити коментарій і порекомендувати наше відео друзям. І не забути підписатись, бо дуже багато цікавих автівок на каналі. До нових зустрічей, пока!
Вы там будете что говорить, там интересное?
Да, наоборот, это вы говорите, это ваш отзыв о нашей
Вот, да.
Не, мы
работе.
Спасибо компании за такую прекрасную машину. Будем ездить, радоваться.
компании Volvo. Так надо было взболтать.
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово.
Давай,
Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.